Рік тому навколо Одеського онкологічного центру виник великий скандал. Як з'ясувалося, обласна рада передала в оренду приватним особам майно лікарні майже на п'ятдесят років. Після тривалих суперечок три корпуси медзакладу все ж повернули, а договір оренди розірвали. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини.LIVE». Весь рік лікарня була в неособливому контролі голови О В А. Що змінилося за цей час та як працює найбільший онкоцентр Півдня, сьогодні дивіться прямо зараз.
Ми зробили три операційні, предопераційні. У нас в планах ще зробити чотири останні, останні, які ну, в такому режимі теж зробити, щоб було корисно і взагалі зробити операційний блок, щоб він був в єдиному сенсі. Це на сьогоднішній день має робити кожна лікарня, щоб був такий там рівень надання інклюзив, ексклюзивне надання онкологічної допомоги. На території операційної, наша нова операційна, яка була зроблена півроку тому, де проводяться операції на першому місці, то що стоїть у нас рак молочної залози. Вона була зроблена по нормативам, які відповідають якісті надання медичної послуги, в тому, що ми використовували медичні панелі та медичний лінолеум, який дуже корисно впливають на роботу і на якість обробки цих матеріалів та генеральних прибирань, які повинні бути по антисептичним показникам. Наша лікарня розрахована на п'ятсот двадцять ліжок. Наше поліклінічне відділення, воно має, працює в дві зміни і обслуговує від чотирьохсот до п'ятисот осіб майже обслуговує. Ми обслуговуємо Одеський регіон та внутрішньо переміщені особи. На жаль, зріст зростає і кількість пацієнтів теж зростає. Тому, вважаючи на те, що онкологія значно помолодішала, і ми прийняли таке рішення проводити чекапи серед медичних працівників, серед підприємств, які мають і не мають можливості часто звертатися до сімейного лікаря з чекапом, який затверджений указом президента. Що мається на увазі? Це проходження після сорока років жінкам мамографії, таке дослідження, і онкогінеколога, чоловікам це онкоуролога, і, на жаль, є вже в мамологічне звернення серед чоловіків. Є десять відсотків, і у нас є такі статистика, що раз на тиждень є оперативне втручання у чоловіків на молочні залози. Ну, на першому, на першому місці це онкологія молочної залози, на другому поділяється онкологія сигмовідної кишки та онкологія передміхурової залози, і на третьому місці це рак шийки матки та рак легенів.
Цей апарат, який в нас це буде за державною програмою, МОЗ України провів тендер, і ми отримали достатньо велику кількість апаратів для установки у закладах охорони здоров'я. Є приватний апарат, який працює в районі обласної лікарні, і це два апарати, які на теперішній час будуть в Одеській області. Працює поки що той, який в обласній лікарні. Це апарат саме для лікування, для лікування. Опромінення, лікування, променева терапія – це все синоніми одного і того самого процесу, який відбувається. Вплив високої енергії на хворі тканини з максимальним ощадним ставленням, з максимальним обходженням здорових тканин, те, що треба захистити, те, що не можна опромінювати. Є джерела випромінювання, які постійно генерують потік радіації, да, високоенергетичне випромінювання. Це ізотопні джерела, які досі працюють в старих апаратах. Новий апарат має генератор, який генерує за потреби різні енергії, різні модульні величини і так далі. Тобто цей апарат набагато точніший, набагато ем, ем, привабливіший в, в плані доставки дози, в плані якості лікування, в плані точності лікування. Сучасні апарати набагато ліпші, ніж апарати, які були раніше. Треба цим апаратам вклонитися, свою роботу вони виконали. Був час, коли весь світ лікував на апаратах, які у нас досі працюють, але прийшов час мінятися, вводити нове обладнання, нові методики. Переносимість краще, але підводиться велика доза опромінення до хворого місця. І саме оця підведена доза має привести до того, що пухлина має розпастися. От саме розпад пухлини і процеси, які за цим ідуть, вони, звичайно, трошки стан пацієнта погіршують. Променева терапія – це метод, який ну, має дати свій ефект не відразу, а через деякий час. А оцей час може бути у пацієнтів по-різному. В когось краще, в когось гірше стан. Хтось перед цим отримував хіміотерапію, це може так само погіршувати загальний стан пацієнта. Комусь ще має бути проведена хіміотерапія. Тому е, напряму апарат стан пацієнта не покращує, але переносимість курсу лікування значно краще. І саме головне – ефективність підведення дози, ефективність впливу на пухлину набагато вище. І головне, що оточуючі тканини ми практично не пошкоджуємо. Апарат має заводитися туди, тоді, коли вже будуть виконані роботи, коли вже буде чисто, коли не буде пилюки. Тому що дуже тонкі механізми, дуже тонкі датчики, дуже тонкі пелюсточки, там вже пилюки бути не може. Там навіть вкладається спеціально спроєктований, зроблений лінолеум, який проводить статику, електрику, який заземлюється, щоб навіть не було якоїсь байж, ну, Наймілкішої іскри, щоб просто апарат не вийшов з ладу. Тому він постачається тоді вже, коли проведені чис-, чис-, чистові роботи. Високі енергії, вони в-, ну, вимагають певного захисту. Цей апарат працює на високих енергіях, тому стіни мають бути достатньо товсті. Е, нанесене спеціальне покриття на ці стіни, і вони, е, мають певний розрахунок захисту, е, біологічний захист, який, е, підрядною організацією проєктується, затверджується в, е, ну, організаціях, які контролюють радіаційну безпеку. Тому такі стіни мають бути товсті.
Это помещение под ка тэ, которое приготовлено. Здесь мы же говорим, мы тут должны безбарьерный доступ, еще пультовую доделать. Зараз ми знаходимося в приміщенні під комп'ютерний томограф. Останні кроки доробляються для інсталяції комп'ютерного томографа, який був закуплений за рахунок бюджетних коштів ка ен пе, для того, щоб в подальшому налагодити коннект для прискорювача нашого, який буде плануванням займатися та декілька онкоскрінінгів майже робити. Дуже класне ка те, Siemens ми отримали.
Це живий організм, тому є певні дуже великий страшенний дефіцит. По-перше, цих фахівців ніхто не вчив.
Siemens Symbia ми працювали, це було також десь років п'ять-шість тому. А до того ми ро-, е, ну, то було е, фірменне, ну, <laughs> обладнання. А до того ми працювали на е, вітчизняній гамма-камері, яку розробляв завод у Смелі, Черкаська область. Гамма-камера Ге Ка Ес триста один Т Тамара, так вона називалася, і в-, її було поставлено в деякі міста нашої країни. І дуже добре і багато часу ми працювали над цим, на цьому апараті дослідження багато тисяч хворих, онкохворих. Бо тут більш сучасний кристал, е, натрій йод стабілізований телуром, там такий кристал, і за допомогою саме йому працює це обладнання. І він більш сучасний, що дає більш чутливості, е, ну, з порівнянням до попередньої машини, так, так скажімо.
Мы ничего не играем, да. Мы ничего не играем. Спасибо вам большое. Все, выздоравливайте.
Вот кресло, вот наш пациент. Смысл в чем? Что пациентка сидит, при ней разводят химиотерапию. Есть у нас лист назначений. Здесь обязательно у нас идет подпись пациента, дата, и даже пишут прописью, что он получил пигулки, таблетки, укол, чтобы потом как бы, ну, все в жизни бывает. Иногда не докажешь, иногда люди что-то там потом рассказывают, и доказать, что ты не верблюд, очень сложно. И поэтому мы давно это практикуем, и это очень удобно и понятно. Еще раз, пациентка сидит, Яна Михайловна разводит, Все понятно, да? Все правда. И потом мы проходим в комнату, в палату, и там уже капаем. Верно? Кое-что мы уже отремонтировали. Вот такие палаты. Стараемся, чтобы было максимально комфортно. Здесь у нас туалетная комната.
Це палата загального користування, правильно?
Совершенно верно.
Скажіть, будь ласка, це жіноча чи чоловіча?
Нет, в принципе, це жіноча.
Жіноча.
Жіноча. Все-таки девочки более капризные, чем мальчики.
А ось ми бачимо у вас такі цікаві крісла. Для чого вони призначені?
Да. Э, Эти кресла многофункциональные, они включаются. Мы можем поднять, да, под рост больного, чтобы было удобно. На этом подлокотничке можно и хорошо сделать забор крови, анализ утром, да, забор анализов. Либо мы вообще капаем внутривенно то, что капается в течение десяти-пятнадцати минут. То бишь сел, прокапался, десять минут посидел, головочка не кружится, и в добрый час домой.
Тобто завдяки таких кріслам пацієнт може не ходити до маніпуляційної на процедуру.
Совершенно верно. И не надо, это сложности. Они же все уже устали от этой болезни, все взрослые. Пока расшнуровался, пока разулся, да, пока улегся. А здесь намного проще. У нас шесть кресел, посадили, подключили, и, пожалуйста, и через двадцать пять минут все рады и счастливы, что все уже произошло.
Вот, диагноз у меня, э, короче, скажем так, э, онкология третьей стадии.
Мы будем идти в наш
Ну, и там опер- операционные, операцию уже перенес там э, полостную. У меня уже восемнадцатый сеанс химиотерапии, перед этим была еще операция. Э,
Як зараз себе почуваєте?
Нормально. Ну, благодаря вот э, медицинским работникам э, отделения непосредственно химиотерапии, тут прекрасные врачи, э, медсестры очень миленькие, и столовая прекрасно работает, очень заботливые все. Я лично, говорю, восемнадцатая химия у меня сегодня, и я просто в восторге, вот пришел как раз <laughs> закончил.
Ось так сьогодні працює найбільший онкоцентр Півдня, нове обладнання в якому допоможе врятувати тисячі життів. А ви дивилися проєкт «Новини.LIVE». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.